Щороку навесні великий Кобзар приходить до нас і щороку неповторний. Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща слава українського народу. У його особі український народ ніби об'єднав найкращі сили й обрав співцем своєї історичної слави та гіркої долі, виразником власних сподівань і прагнень. Під думи народні налаштовував свою ліру Кобзар, тому й оживало в його полум'яному слові все те, що таїлося в глибині душі народу. Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними та милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну.
Шевченко наш, він для усіх століть, він, як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни. І стане вам певніше на душі, засвітиться вона душею в храмі. Його слова — освячені ножі, вони болять народові, як рани.
Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові, і крізь віки іде сумний Тарас предтечею в терновому вінкові.
Щовесни, коли тануть сніги, і нарешті засяє веселка, повна сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав докупи, і зійшлись в цім залі Шевченка онуки.
Ми живемо дружно й мирно, ми одна родина, разом з нами розквітає наша Україна. Та про тебе пам'ятають і лани, і кручі, і перлина України, наш Дніпро могучий. Глянь, Тарасе, подивися на нашу країну, нашу вільну й незалежну рідну Україну. Ти, Тарасе, завжди з нами і з усім народом. Ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою і козацьким родом. Глянь, Тарасе, подивися на нашу країну, нашу вільну й незалежну рідну Україну. Ти, Тарасе, завжди з нами і з усім народом. Ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою, ми пишаємось тобою і козацьким родом.
Так, саме навесні прийшов у світ цей геній людства, що всіх од сну нас розбудив. Усім вам відомо, що 9 березня 1814 року в селі Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії, нині Черкащина, народився Тарас Григорович Шевченко. Родина була незбідною. Батько знав грамоту, чумакував, стельмахував, усі день і ніч працювали, щоб і ненависну панщину відробити, і себе прогодувати.
Тарас був четвертою дитиною в сім'ї. Він виростав пустотливим, допитливим і мрійливим хлопцем. Хлопчику було лише 9 років, коли померла його мати. Через 2 роки не стало й батька. Життя Тараса, його братів і сестер стало нестерпним. Шевченко потрапив до сільської школи, де вчителем був дяк, носити воду школярам. Він найметував у дяка й одночасно вчився. Гірким було те навчання, гірким було його дитинство.
Увібравши в себе душу народу, він підніс його духовну велич і красу на найвищу височінь, чим збагатив увесь світ. Тарас Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ. Тож торкнімося серцем шевченківських творів, проймемося їхнім духом, тим самим зможемо виконати поетові заповіт.
Не оцурай своєї мови ні в тихі дні, ні в дні громові, ні в дні підступно мовчазні, коли стоїш на крутизні. Не оцурайсь, мій сину, мови, у тебе іншої нема. Ти плоть і дух, одне єдине, зі словом батьківським людина. Без нього просто ти німа, без мови в світі нас нема.
Схаменіться, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіть щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Учітесь, читайте, і чужого научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає їм слому на всій землі безконечній веселого дому.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотнія давнія година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно в світі усім, як і я з вами.
І дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем.
Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Вдивляючись в поетову судьбу, і з кожним роком все глибше і пильніше, я думаю, а що б, якщо він був лише художником, не більше?
Домалювався і до нагород, до визнання, бо ж хист мав величезний. Але за ним стояв його народ, німі раби стояли за Шевченком.
Сказав за них, сказав за всіх, сказав за всі прийдешні покоління. Його свята апостольська сльоза пропалює чорнобильське каміння.
Якби мовчав, та не гнівив, та малював, то мав би й нагороди, то був би тільки дзеркалом доби, а став душею рідного народу.
Якби Тарас був сучасною дитиною.
Сценка «Тарасик блогер і художник».
Привіт, друзі! Я Тарас. І сьогодні на моєму каналі «Мистецькі хитрощі». Покажу, як стати поетом, художником і головним блогером України.
Тарасик, знову ти хочеш стати блогером, а не можеш навіть посуд помити.
Мамо, між іншим, я тут великого Шевченка, Тараса Шевченка вивчаю. Він теж спочатку писав вірші, а потім став генієм. І дивись, я навіть для нього написав новий хештег «Шевченко джедай».
Ти уроки зробив?
Мамо, які уроки? Я ж малюю.
Мистецтво почекає, а от твоя двійка з математики – ні. Збирайся швиденько до школи.
Але, мамо, Тарас Шевченко теж не розв'язував задачі, він малював.
Ага, і землю орав. От візьму тебе на город і будеш як Шевченко, до зорі працювати.
Заповів поет нам жити в сім'ї вільній, новій, а ще волю окропити ворожою кров'ю. Ми кайданами зірвали, та й треба зняти, але цього дуже мало, повези що стати.
Хай кожен з нас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи я горю, страждаю в боротьбі, чи повзаю по рабських на колінах?
Український народ свято вшановує пам'ять свого безсмертного пророка, поета. Кожного року ми відзначаємо Шевченківські дні. Линуть над світом вірші та пісні, написані Шевченком, а його величний образ постає у нових ліричних творах поетів. Звисока споглядає Тарас на свою Україну, бо безсмертна слава народного поета, патріота.
Ступаю там, де кожна порошина вогненний дух поета зберегла, де бронзою висвічує вершина крутого планетарного чола. Стоїть Шевченко на чернечині, до неба осяйне чоло, зушив сіряк, широкі плечі, ніяк не вивільнить крило.
Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється, де серденько діточе, для тебе вірно б'ється, де серденько діточе.
Ти кажеш, рідний нарід і рідний край кохати, для нього, каже, жити, для нього й умирати.
Для нього, каже, жити, для нього й умирати. Ось тут перед тобою ми, українські діти, святочно присягаєм сповняти ті завіти, святочно присягаєм сповняти ті завіти.
На службу Україні, на чесне діло гоже, в ім'я святої правди, благослови нас, Боже.
Ім'я святої правди, благослови нас, Боже.
Пошли нам, Отче, мудрості й снаги, а в душах світлі помисли нести. Прости за все, Тарасе дорогий, пророче, батьку, світоче, прости.
Зійди, наш батьку, з п'єдесталу, розкрий народові вуста. Його так довго розпинали, що не зійде ніяк з хреста. Прости нас, батьку, світоче й пророче, до тебе йдем у щирім каятті, бо ми ж таки добра в країні хочем, бо неможливо жить у розбратті.
Актуальність Шевченка не в тому, що він порушив великі вічні питання або дав нам відповідь на них. Кожне покоління має самостійно шукати відповіді на питання, поставлені часом. Сьогодні ми повертаємось обличчям до загальнолюдських цінностей, а отже й до Шевченка. Він приходить у наш день, але ми повинні йти в його час. Лише так між нами і ним глибшатиме взаєморозуміння.
Домовини до віку ранимої, над владиками світу встаю і до вас промовляю, брати мої, не проспіть Україну мою, і нарешті, ковтнувши свободи, не втішайтесь дарами в раю. Я прошу тебе, рідний народе, не проспи Україну мою.